Хей! Сьогодні трішки про справедливість та яку кривду може спричинити справедливий поділ. Можливо, ви також були свідками ситуації, коли дітки собі граються між собою, і раптом одна з них починає забирати, видирати іграшку в іншого, навіть тоді, коли ця іграшка не належить їй. І що ж роблять батьки? Підходять до тієї дитини і кажуть: ну віддай, ну тобі що, шкода? Ну віддай, нехай інші побавляться, не будь таким жадібним. А тепер розберемо, який шрам це може зоставити дитині. Ну, по-перше, стирається межа між моїм та чужим. Друге, дитина не вчиться відповідати за свої речі. А навіщо? За неї і так вирішують її батьки. Третє. З думкою дитини ніхто не рахується та не дослухається до неї. В майбутньому це може призвести до того, що дитина просто буде боятися висловлювати свої думки. Четверте. Мала дитина просто може перейняти у батьків таку модель поведінки та почати догождати іншим, але не собі. Ну і на кінець дитина росте без меж, а відповідно не вміє їх обороняти. Що ж я хочу цим сказати? Будь ласка, пам'ятайте, що подібне втручання в сферу відповідальності вашої дитини, а ще й на очах однолітка, може бути досить принизливим, а також мати вплив на її майбутнє.